Крім того, на даний момент, знову ж таки, законами про ринковий нагляд визначається, що буде перевірятись відповідність продукції вимогам безпечності, але ті вимоги безпечності, які відповідають там європейським стандартам, в Україні на, на даний момент не запроваджені. Тобто існують лише кілька реально працюючих технічних регламентів, технічних регламентів, і це навіть не половина і навіть не чверть від потрібного обсягу. А з другого боку, є загальна вимога щодо безпечності, запроваджена законом, але знову ж таки, як вона буде впроваджуватись на практиці, це ще велике питання. Тому існують, на нашу думку, регуляторні прогалини, які можуть призводити до потрапляння товарів небезпечних на ринок. І тому, на нашу думку, звичайно, повноцінне запровадження системи ринкового нагляду неможливе реформуванням саме самої цієї системи. Вся система технічного регулювання або інфраструктура якості повинна реформуватися і реформуватися, ну, не тими темпами, які, наприклад, там записані навіть в плані графіку реформ Комітету з економічних реформ, а ну, на нашу думку, потрібно прискорити це реформування. Що стосується самої системи ринкового нагляду, звичайно, скасування державного нагляду є позитивом, але це не означає, що потрібно скасувати всі абсолютно інституційні елементи цієї системи. Насправді, система має інспекторів, які мають і кваліфікацію, і досвід, існують лабораторії з, з достатньо, з достатньо високим рівнем технічного, технічної оснащеності. І, і, зокрема, ці інституційні елементи потрібно використовувати для побудови нової системи ринкового нагляду. Але, звичайно, окрім нових законів, на нашу думку, потрібно запровадити нові цілі діяльності, нові процедури, шаблони, стандарти роботи, забезпечити належне навчання, обладнання і фінансування. Ну, різниця між тим наглядом і контролем, яка, яка, які були в Україні до недавнього часу, і європейською системою, зрозумілі. На нашу думку, основна відмінність – це в результатах роботи, в результативності роботи. Тобто європейська система спрямована не на покарання бізнесу, а на те, щоб максимально, максимально широке коло споживачів було убезпечене від товарів, які несуть ризик або е, небезпеку.
І, зокрема, система і працює таким чином, щоб, виявивши небезпечний товар там в одній, в одному закладі роздрібної торгівлі, його можна було відслідкувати в масштабах всього ринку. І саме в цьому і є фактично головна різниця, адже в Україні таких механізмів немає. Українська система працює з окремими суб'єктами господарювання і, ну, фактично результативність від цього в рази зменшується. Отже, ціна, вірніше, ну, проблема, яку ми визначаємо, це те, що інституційних елементів, які існують на даний момент в системі державного нагляду і контролю, недостатньо для того, щоб Україна побудувала повноцінну систему ринкового нагляду. І, тобто, існують певні розриви, які потрібно заповнювати через процес інституційної розбудови. Звичайно, ця ціна, ця проблема має, має певну ціну для кількох зацікавлених сторін. Ну, для споживачів це, ну, по-перше, те, що вони не є убезпеченими. А по-друге, те, що ціни на продукцію на українському ринку є вищими, ніж вони могли би бути за умов, що система технічного регулювання працює ефективно. Для бізнесу це також дуже велика ціна, тобто для запровадження нового товару на ринок потрібно витрачати багато часу і грошей. І ну, ми тут, звичайно, нічого нового не вигадали. Це дослідження Міжнародної фінансової корпорації показало дуже детально в цифрах з точки зору часу, грошей. Тобто, ну, зрозуміло, що ця ціна є дуже суттєвою. Зокрема, це призводить і до того, що в Україні дуже повільно запроваджується нова продукція, і це, ну, впливає на структуру нашої торгівлі, нашого ринку і, зокрема, нашого експорту. Це є одним з факторів того, що ми все ще переважно експортуємо сировину і напівфабрикати. В результаті і конкурентоздатність знижується. Тобто, фактично, в Україну легше завозити і продавати імпортні продукти, імпортні товари, ніж налагоджувати виробництво всередині країни. Ну, в цій ситуації з усіх боків винуватою є держава, в принципі. Адже є скарги споживачів, є е, незадоволення з боку сумлінного бізнесу, є незадоволення з боку міжнародних партнерів, і при цьому держава, е, ну, власне, навіть не може скористатися е, тими результатами діяльності закордонних систем нагляду за, за товаром, за продукцією, адже системи ці, наша система і європейські, наприклад, системи несумісні.
Ну і, звичайно, фактично носієм є, носієм цих проблем є Держспоживстандарт. В грудні в ході оптимізації структури органів викона... центральних органів виконавчої влади його було перетворено на Державну службу технічного регулювання, але фактично це нічого не змінило, тобто змінилася лише назва. В держав... в... На даний момент в цій державній службі зосереджені абсолютно всі функції з питань технічного регулювання. І окремі з них виконуються підвідомчими структурами, наприклад, державним підприємством «Укрметртестстандарт». Ну, але все одно це є повністю підпорядкована підконтрольна структура, і тому е, така концентрація повноважень однозначно створює конфлікт інтересів. Е, отже, рішення прийнято. Має відбуватися перехід від доринкового нагляду фактично до е, ринкового нагляду. Е, ми бачимо кілька проблем, пов'язаних, ну, вже з тими рішеннями, які прийняті. Ну, по-перше, це структура. Такі вимоги, як охоплення повністю всієї території країни і всіх належних товарних груп. Що стосується груп товарів, то так, закони повністю відповідають загалом цій європейській вимозі, тобто визначено досить чітко перелік товарів, які підлягають ринковому нагляду. І це, звичайно, не харчова продукція, це також не є продукція медичного призначення. А що стосується охоплення всієї країни, то це, звичайно, залежить від того, яка саме структура буде визначена для системи ринкового нагляду. Як будуть визначені органи, яка їх буде територіальна структура, як між цими органами будуть поділені сфери відповідальності. Дуже важлива вимога – це забезпечити відокремлення ринкового нагляду від виконання функцій з оцінки відповідності. В законі це передбачено як один з принципів, а на практиці на даний момент це не виконується. Адже, попри навіть те, що були досить помітні наміри Держспоживстандарт розділити і виокремити саме функцію ринкового нагляду і захисту прав споживачів, але за тієї оптимізації грудневої це не відбулося. Держспоживстандарт залишився в тому самому вигляді, і тому наразі це є проблемою, над виконанням якої потрібно працювати і визначатися.